Величезні кораблі Ерефії вивозили гурти солдат, купу танків із Сирії. Напевно, аби поскоріше відправити їх на фронт в Україну. Та раптом рашистів спіткало велике лихо. Сталася катастрофа, спалах, і кораблі почало забирати море. Оце так подарунок на Різдво. Схоже, Всесвіт не захотів, щоб ці окупанти продовжили воювати та нести горе іншим. Що ж сталося далі? Говоримо у цьому відео. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. І почну я з того, те, що у відкритому морі зламалося величезне судно, яке рашисти відправили для вивезення свого озброєння і техніки, і, ймовірно, бійців. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. В українській розвідці повідомили про причини поломки судна «Спарта». Так от, вантажне судно «Спарта», яке Ерефія відправила для вивезення свого озброєння і техніки із Сирії, зламалося під час руху. Вийшла із ладу паливна труба головного двигуна. Йдеться у заяві. Між тим з'явилася ще одна хороша новина. Рашистський корабель «Урса Майор» затонув у Середземному морі між іспанським містом Агілас і алжирським Ораном, повідомляє іспанське видання «Ля Вердат» із посиланням на джерела. Спочатку вважалося, що судно пливе до Сирії, але аналітики дослідили, і ця бляшанка перевозила до Владивостоку люки для ядерного реактора атомного криголаму та два портові мобільні крани вантажопідйомністю до ста двадцяти тонн кожен. За даними ЗМІ, чотирнадцять моряків із шістнадцяти, які перебували на борту, доправили у порт Картахени. Ще двоє досі вважаються зниклими безвісти. За даними джерела Ля Вердет, судно увійшло у крен після того, як на ньому стався вибух двигунів. Суховантаж «Урса Майор» прямував із Санкт-Петербурга до Владивостока і мав прибути туди вже наступного року. Туди, за даними компанії «Оборонлогістика», судно мало доставити портові крани вагою триста вісімдесят тонн кожен. Однак медіазона із посиланням на ОСІНТ аналітиків писала, що суховантажі «Спарта» і «Урса Майор», які увійшли в Середземне море в супроводі трьох військових великих десантних кораблів, тривалий час перевозили вантажі сирійського експреса, маршруту, що використовувався для постачання рашистських військ у Сирії. За словами експертів, усі п'ять суден могли бути призначені для евакуації військових баз Ерефії у Тартусі та Хмеймімі. На судні «Урса Майор» перебували два мобільні крани «Ліабгар чотириста двадцять» для порту Владивосток, який сильно перевантажений через брак кранів, а також два сорокап'ятитонні люки для будівництва нового атомного криголаму проєкту десять п'ятсот десять. Раніше у рашистському Мурманську стався вибух в районі бази Північного флоту Ерефії. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Андрій Коваленко. Ця база забезпечує Ерефію можливість контролювати арктичні морські шляхи та доступ до Північного Льодовитого океану. Вона підтримує як надводні кораблі, так і атомні підводні човни, вказано у дописі.
За словами Коваленка, у Мурманську розташовані командні центри, склади боєприпасів, ремонтні доки та пункти управління флотом. Там також відбувається тестування, зокрема ракет «Циркон». Кораблі Північного флоту є носіями ракет «Калібр», які Р Ф протягом війни запускає по території України. Північний флот Р Ф також виконує завдання із розвідки та протидії силам НАТО із прицілом на Арктику, каже керівник Це Пе Де. Пряма відстань від Мурманська до України становить приблизно дві тисячі кілометрів. І таким чином з вами також поговоримо, що стало відомо, що Ерефія створила тіньовий флот із понад тисячі застарілих танкерів, щоб обходити західні санкції та заробляти мільярди доларів на експортні нафти. Ці гроші, між іншим, живлять рашистський оборонно-промисловий комплекс. І про це йдеться у повідомленні Головного управління розвідки Міноборони України. У розвідці розповіли, що ці судна погано обслуговуються і не мають належного страхування. У них заплутані структури власності та управління, які розташованими у дружніх до Р Ф юрисдикціях під зручними прапорами. Вони кораблі складають приблизно сімнадцять відсотків світового флоту нафтових танкерів. Такі судна вдаються до оманливих тактик у морі для приховування походження вантажів, загрожують екологічним хаосом та мільярдними збитками прибережним країнам через зростаючий ризик катастроф при проходженні жвавих вузьких міжнародних транспортних шляхів, відмовляючись від лоцманських послуг. Із лютого двадцять другого року за участю рашистських тіньових танкерів вже було зафіксовано понад п'ятдесят інцидентів від данських проток до Малайзії, йдеться в повідомленні. У ГУРМО України нагадали, що на тлі повномасштабного вторгнення в Україну Ерефія втратила традиційних покупців морської нафти в Є С, зазнала західних рестрикцій до свого енергетичного сектору. Ну і в тому числі йдеться і про найбільшу рашистську державну судноплавну компанію з обслуговування нафтових інтересів, найбільших нафтогазових компаній та трейдерів Р Ф ПАТ «Совкомфлот». Проте знайшла нових в Азії, переважно в Індії та К Н Р. Почала нарощувати власний тіньовий флот за рахунок застарілих танкерів, позбавлених зв'язків із країнами групи семи джі сім, який може транспортувати нафту із порушенням стелі цін. Окрім того, Р Ф користується послугами іранської армади привидів. Із двадцять другого року Р Ф витратила близько десяти мільярдів доларів на створення свого власного тіньового флоту, розповіли у розвідці. У відомстві також додали, що портал War Sanctions розкриває таємниці тіньового танкерного флоту і запускає єдиний у світі набір даних із фактами та доказами тіньової діяльності. Наразі там налічується двісті тридцять вісім тіньових танкерів, які допомагають Р Ф та Ірану доставляти підсанкційну нафту переважно своїм азійським клієнтам – К Н Р та Індії. Ці танкери порушують нафтове ембарго країн джі сім, плюс перевозять рашистську нафту із портів Р Ф у Балтійському та Чорному морях до країн Є С, зокрема через рейдову перевалку і Ес Ті Ес-хаби у Чорному та Середземному морях, поблизу європейських країн, йдеться в повідомленні.
Окрім того, ці судна задіяні у порушенні стелі цін та інших обмежень на рашистську нафту. Серед них також є кораблі, віднесені міжнародною громадською організацією Greenpeace до тіньового флоту танкерів, що транспортують рашистську нафту по світу через Балтійське море, загрожуючи його екосистемам і довкіллю. Та такі, що за даними американської правозахисної групи United Against Nuclear Iran, перепрофілювалися з іранської на транспортування російської нафти. Унікальність розділу порталу також полягає в можливості сортувати танкери за основними групами, операторами тіньового флоту, які з'явилися нізвідки у двадцять других — двадцять третіх роках, швидко зібрали флот застарілих суден типу «Арфамакс» тощо і відіграли ключову роль у забезпеченні транспортування рашистської нафти в інтересах Кремля, додали у ГУРМО. В свою чергу Данія попередила, що військово-морський флот Р Ф може почати супроводжувати танкери так званого тіньового флоту через данські протоки, щоб посилити провокації проти країн НАТО. Про це пише видання Bloomberg. Погрози на адресу Данії стали серйознішими, і в Р Ф тепер більше можливостей кинути виклик членам організації Північно-Атлантичного договору. Більш загрозливою військовою поведінкою заявила данська служба оборонної розвідки у своєму щорічному прогнозі із безпеки напередодні. І це може включати в себе дозвіл рашистським військовим кораблям супроводжувати танкери, що експортують мільйони барелів московської нафти через Балтійське море. Якщо це станеться, це підвищить рівень напруженості, заявили у відомстві. дванадцять країн Північної Європи, включно з Данією, раніше цього тижня оголосили про введення перевірок страхових полісів рашистських танкерів, які проходять повз. І за цих можуть послідувати більш відчутні дії щодо суден, які не відповідають їхньому страхуванню. Зазначається, що Данія відіграватиме вирішальну роль у здійсненні цих перевірок, оскільки її вузькі протоки є найважливішою торговельною артерією, якою рашистська нафта тече практично безперешкодно із початку повномасштабної війни в Україні, допомагаючи фінансувати військову економіку президента Володимира Путлера. Очікується, що Ерефія також демонструватиме більш ризиковану поведінку щодо цивільного судноплавства та авіації. Про це заявила служба зовнішньої розвідки Данії. Її інструментарій, імовірно, включатиме військові навчання поблизу території НАТО, а також глушіння у великих географічних районах без урахування зв'язку кораблів, літаків та сигналів джі пі ес. Також Велика Британія оголосила про введення нових санкцій щодо компаній, які забезпечують торгівлю рашистською нафтою. Під обмеження потрапили двадцять суден тіньового флоту. Видання Bloomberg пише, що фінансові обмеження щодо фірм, які торгують нафтою, Rivers, ді ем сі сі, Two Rivers, T L T D скоротять доходи Ерефії від продажу нафти і виснажать військову скриню Володимира Путіна. Ці дві компанії були ключовими ланками в забезпеченні торгівлі дорогоцінною путлерівською нафтою.
Бо дійсно бачимо, що ситуація на фронті загострюється. Бачимо, що щодня з'являються повідомлення від аналітиків мапа Діпстейт про те, що ворог просувається в тій чи іншій ділянці фронту. І, на жаль, такі повідомлення стають частішими. Знаємо, що рашисти мають більше живої сили, вони підтягують резерви, вони мають багато техніки. Тож нині наші оборонці дійсно потребують і нашої підтримки, і це стосується ваших донатів також. Щодо фронту далі будемо говорити, адже дедалі більше з'являється повідомлень, що Кремль готує наступ на Херсон та Запоріжжя. Про це повідомляли і наші колеги. І за даними джерел видання, Росія не відмовилась від планів наступу у Запорізькій області та на правобережжя Херсонщини. Що відомо з цього приводу, далі будемо з вами обговорювати.
Зокрема, обговоримо про те, що заявляє ер бе ка Україна, адже стало відомо про те, що готовність до активізації на Херсонському напрямку оцінюється як вища. Повідомляється, що до операції можуть бути залучені підрозділи морської піхоти та повітряно-десантних військ ер еф під керівництвом командувача Михайла Теплинського. Також, що ще повідомляється, так те, що насамперед ми з вами розуміємо, що це черговий такий, скажімо, по-перше, інформаційний привід для самої Російської Федерації. Ну і, звісно, вони намагаються зараз пожвавити свої наступальні операції до інавгурації Трампа. Що готує Російська Федерація, далі ми з вами говоримо, адже окупанти не відмовляються від намірів розпочати наступальні дії на півдні нашої держави. За інформацією джерел, Москва планує активізувати бойові дії в Херсонській області та на правобережній частині Херсонської області. Про це йдеться в матеріалі ер бе ка Україна. Повідомляється, що за даними джерел ер бе ка Україна, готовність до наступу на правобережжя Херсонщини у росіян навіть вища, ніж до активізації на Запоріжжі. Українські військові припускають, що головний удар у Запорізькій області може бути спрямований на район П'ятихаток, паралельно до річки Дніпро. Додатково можливі дії ворога в районі Гуляйполя. Зазначається, що у Херсонській області росіяни вже намагалися прорватися на правий берег Дніпра. Наприкінці листопада їхні диверсійно-розвідувальні групи були відбиті неподалік Антонівського мосту і з боку Олешок. За інформацією від джерел, рішення про наступ на Херсон уже ухвалено. Операцію куруватиме командувач повітряно-десантних військ ер еф Михайло Теплинський. Для виконання завдань планують залучити до чотирьох тисяч російських штурмовиків. Зокрема, це шістдесят перша окрема бригада морської піхоти ер еф, сьома десантно-штурмова дивізія ве де еф Російської Федерації, ве де ве, пробачте. Також зазначається, що ці підрозділи ер еф восени ще двадцять другого року вже відступали з Херсонщини. Тобто вони хочуть, скоріш за все, другий раз на одній, на одні і ті ж самі граблі. Додають те, що російські плани залежать від погодних умов також. Щоб дістатися до правого берега Херсонської області, окупантам необхідно перетинати Дніпро, оскільки всі мости в цьому районі зруйновані. Це створює потребу у використанні човнів або споруджених переправ. Ну, як ви вже бачите, Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, висловився також із приводу планів а, ворога. У себе в телеграм-каналі дописав він наступну інформацію. По Херсону. Будь-які плани ворога відомі. Сили оборони до всього готові, а деякі росіяни вже вдало годують раків у Дніпрі.
Бажання Путіна підвищити ставки не спрацює, дописав Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України. Отже, ми бачимо, що плани в них то є, і до інавгурації е, Трампа вони будуть намагатися це робити. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що сили оборони нашої держави стоять на захисті, їм все відомо, і тому вони будуть, е, скажімо так, ліквідовувати тих рашистів, які будуть намагатися е, сувати свій ніс, і не лише ніс, до правобережжя Херсонщини, ну і, звісно, до Запорізької області, до тих чи інших населених пунктів. І удалі Юрій Соболевський, це перший заступник голови Херсонської облради, розповідає про поточну ситуацію на Херсонщині у регіоні, яка там зараз безпекова ситуація, як вороже військо, скажімо так, активніше почало обстрілювати і правобережжя, і, звісно, саме місто Херсон. Далі можемо заслухати Юрія Соболевського.
У більшості абонентів відновлено енергопостачання після того комбінованого масованого обстрілу. Дійсно, на жаль, дуже багато руйнувань. Звичайно, ніякого відновлення повноцінного зараз не може бути, тому що і велика кількість об'єктів пошкоджена, і в розташуванні їх там дуже багато їх, ну, поруч з Дніпром, там неможливо зараз повноцінно проводити ремонтні роботи відновлення. Щодо ворожої активності, вона на островах зберігається, за нашою інформацією. Тут більше не можемо розповідати, тому що є прохання велике від військових інформаційне, той, що зберігати. Кажуть військові, що ситуація повністю контрольована, вони під вогневим контролем цю територію тримають, і всі спроби в ворожої активності висадити Д Р Г, вони їх виявляють і знищують ці групи ще до того, як вони там щось змогли зробити. Щодо обстрілів, на жаль, вони продовжуються. Завчора в нас двадцять вісім населених пунктів, пунктів було під ворожим вогнем. На жаль, три людини в нас загинуло, ще одна отримала поранення. Зранку теж в Херсоні гучно, чутно в роботу як ворожу, так і Збройних сил України, контрбатарейна боротьба проводиться.
Угу. Пане Юрію, керівник М В А Херсона Мрочко повідомив, що росіяни нині дистанційно розкидують на дорогах Херсонщини так звані пастки-їжаки, щоб автівка зупинялася і, власне, на неї потім із дрона вже скидають вибухівку на цьому місці. Це якась нова практика росіян?
Ну, вони і раніше так робили, зараз більш масово це роблять. Дійсно, вони такі металеві конструкції з, скидають з дронів для того, щоб шини проколювати автомобілям, які рухаються по дорозі. Вони продовжують і дистанційне замінування, вони пелюстки продовжують використовувати П Ф один, ці протипіхотні міни маленькі. Вони дуже небезпечні насправді, і вони так само їх засівають і на дорогах для того, щоб транспортні засоби виводити з ладу, потім атакувати. Не завжди там після цього є атака, тому що вони вночі, як правило, закидають оці подарунки, а в ну, певний час вони там десь чергують дрони для того, щоб зробити атаку, потім повертаються. Але це дуже небезпечно. Тому якщо, ну, як порада, якщо навіть ваш транспортний засіб в таку пастку попав, не зупинятися негайно. От після того, як, на жаль, там колесо пробило, там певну, певну дистанцію максимально потрібно проїхати, і бажано, щоб поруч було якесь приміщення для того, щоб в, дуже швидко перейти з транспортного засобу до цього приміщення, тому що дійсно ризик повторної такої атаки він є.
Пане Юрію, тут днями з'являлося повідомлення в медіаресурсах окупаційних адміністрацій про те, що нібито влада Херсона евакуювала персонал, про те, що нібито була евакуація органів державного управління, навіть деяких комунальних служб. Що маємо наразі? Чи працюють в штатному режимі всі органи управління у Херсоні та на Херсонщині? Розкажіть.
Звичайно, всі на місці, всі працюють. Це фейк, це ІПСО вороже, вони постійно намагаються це робити. Я вже навіть не зможу, знаєте, порахувати, скільки разів вони такі заяви робили протягом от, з моменту деокупації правобережної частини Херсонщини, скільки разів вони казали, що все, влада вже зробила самоевакуацію, нікого тут немає. Це їх стандартна історія. Зараз новеньке в них, вони вже кажуть, що по Херсону вивішують білі флаги, що місце готують до здачі. Ну, це така нова сторінка ворожої ПСО. Побачимо, що вони ще потім будуть вкидати в інформаційний простір. Не потрібно взагалі звертати увагу на от їх меседжі, які вони намагаються просувати.
КНДРівці також воюють на боці рашистів. Поговоримо про те, що зазначав і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко щодо того, далі цитую, що він говорить. Розвідка Південної Кореї говорить про готовність Кім Чен Ина передати ударні дрони Росії. Раніше Кім демонстрував випробування певних типів таких дронів. Не виключено, що їх будуть випробовувати на Курщині. Взагалі, дуже цікаво спостерігати за тим, як Путін перетворив частину території Росії на полігон. Адже дійсно ми бачимо, що багато і кабів також зазнає, зазнає руйнувань цивільна інфраструктура саме на території Курщини внаслідок цих атак і саме з боку рашистів. Вони ж свої села та міста також руйнують. Ну і на Курщині вже активно також і двохсотяться військові ка ен де ер. Втрати двохсотими та трьохсотими перевалили за тисячу корейців. Саме північних корейців, зазначу, адже часто в чаті дописують е, наші глядачі щодо південних корейців, йдеться саме про ка ен де ерівців з Північної Кореї. Південна Корея має активно допомагати Україні, оскільки обмін бойовим досвідом і технологіями дронів створить у майбутньому проблеми на Корейському півострові. Ну і, до речі, досить часто також говоримо щодо допомоги, яку надає Південна Корея. Дійсно бачимо, що нині розвідка Південної Кореї досить таки активно допомагає та передає дані нашим Збройним силам України і високопосадовцям, щоб ми розуміли, що відбувається взагалі саме що пов'язано із північними корейцями.
Проте, знаєте, за військових з К Н Д Р також дедалі більше цікавих подробиць з'являється про те, як рашисти намагаються якось сховати саме дані про те, що нібито вони воюють на боці Росії, і Росія видає фальшиві військові квитки воєнним із К Н Д Р. Про це також будемо далі говорити детальніше.
Таким чином, Росія намагається приховати присутність військових із Північної Кореї, видаючи їм несправжні, фальшиві, тобто документи. Про це пише командування, зокрема, Сил спеціальних операцій Збройних сил України. За розшифрованими даними, справжні імена знищених північно-корейських солдатів, тут дуже, знаєте, от, ну, складні слова насамперед, але я спробую прочитати. Бан Гук Джин, Лі Де Хюк та Чо Чоль Хо. Вони ж за російськими документами Кім Кан Сулат Альбертович, Донг Джан Суропович та Белек Аганак Кап-Олович. Вибачте, якщо неправильно, але насамперед дійсно складно зачитувати. Оператори сил спеціальних операцій продовжують нищити ворога, зокрема ще трьох військових із К Н Д Р на Курщині, та заволоділи їхніми вони документами. У цих військових квитках немає усіх печаток, фотографій, імена по батькові подані на російський ем, кшталт, а місце народження підписано як Республіка Тува, батьківщина воєнного злочинця Шойгу, йдеться в повідомленні. Але найцікавіше – це підписи, підписи, зокрема, власників. Вони зроблені корейською, що свідчить про реальне походження цих солдатів. Цей випадок ще раз підтверджує, що Росія вдається до будь-яких методів, аби приховати свої втрати на полі бою та приховати іноземну присутність. Сили спеціальних операцій продовжують відстежувати та нищити підрозділи найманців, зриваючи плани ворога. Ось отак от бачимо, що обманними шляхами, як зазвичай Російська Федерація намагається, скажімо так, приховувати ті реалії, які відбуваються на фронті.